Нетипова локація в Одесі.
З цікавим секрет-плейсом, безкоштовними фото та багато чого іншого, але все це буде в місті всього десять днів. Отож, локація знаходиться біля Одеської кіностудії, вхід безкоштовний, але за попередньою реєстрацією та тільки з вісімнадцяти років.
Об...
Обов'язково до відвідування з друзями, відмічай їх в коментарях.
Так.
Так, це перша А З С, котра заправляє враженнями. На початку нас зустрічають такі костомобілі, де можна обрати напис на футболку або на свій девайс. Також тут є круті наліпки. Їдемо далі. На задньому дворі затишний фудкорт кавою, напоями та їжею. Як бачите, люди тут поважні, хто впізнав блогера. Також саме тут стоїть така фотобудка, емоції зашкалюють. Але окрім неї ще є фотомат. Я таке бачу вперше. Окрім цього, тут можна придбати різні дрібнички в машину, взяти передбачення, спробувати витягнути каву. А для наступної локації нам точно потрібен попкорн, бо ми відправляємось до Secret Place. Беремо пуф та чекаємо на показ фільму «Шалений Макс», котрий показують кожен день. Залишаю графік роботи.
Адреса: Французький бульвар, тридцять три.
Підписуйся, щоб знати про всі новинки в Одесі.